Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні у нас вступ до нового розділу «Веснянки». І почитаємо з вами українську народну пісню «Ой, весна, весна». Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил натхнення на весь день. А тепер ви. Молодці! Сьогодні працюємо з підручником на сторінці сто десять. Щоб бути успішним і на уроці, і в житті, ніколи, діти, не говоріть «я не вмію», «я неук». Завжди пам'ятайте правило семи я. Повторіть за мною. Я учень. Я хочу знати. Я думаю. Я вмію. Я знаю. Я особистість. Я зірка. А зараз вправа «Передай емоцію». Зобразіть емоцію, яка буде показана на вашому екрані. Отже, розпочнемо. Попрацюємо тепер над чистомовкою. Повторюємо за мною на одному видиху. Ка-ка-ка, бігла ящірка прудка. Ку-ку-ку, я зустрів її в садку. Ке-ке-ке, скло прозоре і крихке. Ки-ки-ки, вишивала рушники. Молодчинки. Зараз відгадайте загадку. Гостя нова завітала, холод сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу, трави і квітки. Правильно, діти, це весна. Які ж асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово весна? Назвіть ці слова.
Вірно, діти, це і сонце, і травичка, і квіти, і пташки, і тепло, і ще дуже багато слів. Сьогодні ми розпочинаємо з вами вивчати новий розділ. Прочитайте назву його. Надійшла весна прекрасна. Як вважаєте, про що йтиметься у творах цього розділу? Правильно, діти, мабуть, про весну. Прочитайте вступну частину, яка знаходиться у вас на сторінці сто десять. Весна – чарівний час пробудження природи, оспіваний у мистецтві, уславлений у народних святах, народній творчості. Навесні сонце яскравіше, небо стає вищим, зелень аж блищить. Тому і радіє душа, хочеться співати, працювати, славити рідну землю. У розділі ти прочитаєш авторські і народні твори про зміни в природі, настрої та почуття людей, весняні свята й ігри. Скажіть, чому навесні так радіє душа, хочеться співати, працювати, славити рідну землю? Правильно, бо настає тепліше. Про що будемо читати твори у цьому розділі? Роздивіться малюнок. Що ми бачимо на ньому? Якою намальована дівчинка? Що у неї незвичного? Правильно, в неї є крила. Який у неї одяг? Яке волосся? Як ви гадаєте, що це за дівчинка? Правильно, діти, мабуть, це весна до нас прилетіла на таких гарних крилах. Люди з давніх давен вітали, закликали весну. Так з'явилися веснянки. Назва старовинних слов'янських обрядових пісень, пов'язаних з початком весни і наближенням весняних польових робіт. Виконували їх найчастіше на галявинах серед розквітлої природи. Співали веснянки, здебільшого дівчата, і водили хороводи. Головною ознакою веснянок є закличність на милосердя і щедрість божеств природи, на добробут людини. Пропоную вам послухати одну з веснянок.
Ой, вийду я на полянку,
Заспіваю я веснянку, цілу зиму прилаткала, весняночку не співав.
а я теперки дотикаю.
Весняночку заспіваю, хоровод буду водити, з подружками говори.
Ой, на ганку, на ганочку,
Вишивала я сорочку, а сонечко припікало, весну красну дожидав.
ой, вийду я на полянку.
Заспіваю я веснянку, цілу зиму прилаткала, весняночку не співав.
Ой, вийдемо,
Ой, вийдемо ми на горбочок, ми на горбочок,
та й станемо,
та й станемо разом радочок, разом радочок,
та й заведем
та й заведемо ми весняночку, ми весняночку,
красною.
красною, ой, паняночку, ой, паняночку.
Пасха свята,
Пасха свята, світить сонечко, світить сонечко,
пташка співа,
пташка співа під віконечком, під віконечком,
лине з небес.
лине з небес, що Христос воскрес, що Христос воскрес, Христос воскрес!
Ой, барвіночко, ти зелененький,
Ой, нам дівчата, та й веселенько, ой, нам дівчата, та й веселенько.
Ми віночки та й поплетемо,
Та й на горбочок гуляти пойдемо, та й на горбочок гуляти пойдемо.
Там на пташечки цвіркочуть.
Ой, там дівчата веселитись хочуть, ой, там дівчата веселитись хочуть.
Ой, там в долині квітки розцвітають.
Ой, там дівчата весело співають, ой, там дівчата весело співають.
Туман яром котиться,
Гуляти нам хочеться, гей-га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться, гей-га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться.
ой, гуляю, гуляю,
Пісень гарних співаю, гей-га, у-ха-ха, пісень гарних співаю, гей-га, у-ха-ха, пісень гарних співаю.
садовишенька цвіте,
Хлопець до дівчини йде, гей-га, у-ха-ха, хлопець до дівчини йде, гей-га, у-ха-ха, хлопець до дівчини йде.
туман яром котиться.
Гуляти нам хочеться, гей-га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться, гей-га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться.
Ну що ж, дітки, ви прослухали декілька веснянок. Скажіть, який характер музики переважає в них? Правильно, веселий. А як гадаєте, чому? Давайте з вами почитаємо українську народну пісню «Ой, весна, весна» на сторінці сто десять. Слідкуємо. Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам весно принесла. Принесла я вам літечко, щоб родилось житечко, ще й озимая пшениця, і усякая пашниця, ще й чарівні квіточки, щоб квітчалось діточки. Звернемося з вами до словника. Днем красна означає гарний погожий день. Пашниця – це хліб у зерні, або ми ще називаємо просто зерно. Літечко в цьому, в цій пісні означає тепло. Ну що ж, трошки зараз відпочинемо.
Ну що ж, відпочили, працюємо з вами далі. Зараз ви самостійно прочитаєте українську народну пісню «Ой, весна, весна» на сторінці сто десять. Зараз дайте відповідь на запитання. Як побудовано веснянку? Вірно, діти, веснянка побудована у формі діалогу. Хто бере участь у діалозі? Правильно розмовляють діти і весна. Про що діти запитують весну? Що принесла з собою весна? А зараз вправа. Утворіть пари. Додайте потрібні слова. Пшениця, озимая пашниця, усякая квіточки, чарівні весна, красна. Наостанок пропоную вам послухати нашу сьогоднішню українську народну пісню «Ой, весна, весна».
Весна, весна, ти так красна, що ти весна нам принесла. Принесла я вам літочко, ще рожевою квіточку, а родиться житечко, і усяка пашниця, і усяка пашниця. Весняночко, паняночко, де ти зимувала? У садочку на пеньочку пряла на сорочку.
А лугові пташки, а лугові пташки, а лугові пташки, пошиють ромашки. Весна, весна, ти так красна, що ти весна нам принесла. Принесла я вам літочко, ще рожевою квіточку, а родиться житечко, і усяка пашниця, і усяка пашниця, і усяка пашниця, і усяка пашниця.
Ну що, дітки, сподобалась пісня? Думаю, що вам було цікаво. Домашнє завдання. Виразно читайте закличку та за бажанням можна її вивчити на пам'ять. Праве незакінчене речення. Мені запам'яталось. Мені сподобалося, не сподобалося. У мене виникло бажання. Закінчіть, будь ласка, ці речення. Дякую вам, діти, за урок. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!